Взагалі будинок, мабуть, у мене не залишиться, я так думаю. Зараз на нашій, на нашій вулиці живуть окупанти, і в нашому будинку окупанти живуть. Для мене це був стрес, коли я узнала це восени двадцять другого року. Жалко, залишились документи, фотографії дітей, багато такої, таких спогадів. І зараз починаю життя з нуля, чесно.
Зараз їй страшно повертатись додому, адже розуміє, окупанти – це нелюди, які заміновують наші українські території. Пані Ольга з Херсонщини. До Тернополя вона разом зі своїм онуком переїхала п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку жила у знайомих, які погодились її прихистити. А вже з березня цього року поселилась у модульному містечку, яке розташоване у селі Малашівці.
Ми стояли на облі-, ну, на обліку, і нам всім от просто зазивали, закликали, дівчата, хлопці, переїжджайте, гарні умови будуть. І я не вагалась ні одної там, хвилини. Мені дуже зайшло село гарне, люди нас зустріли, допомагають, дають смаколики, пригощають.
Каже, спочатку допомагала плести маскувальні сітки, а зараз вже близько року відвідує курси української мови в п'ятій школі. Жінка зізнається, коли погоджувалась переїжджати сюди, в містечко, не очікувала таких умов.
Велика кімната, у мене навіть онук каже, бабушка, я вже, бабуся, думав, що тут, що тут дуже мало, мало місця або двоповерхові ліжка, а тут так вільно, гарно, онук в захваті, мені теж дуже сподобалось, я, у мене два кота я привезла, кухня зручна, пліти, все є.
Загалом модульне містечко складається з трьох блоків. В кожному є по чотири кімнати на дві особи, площею майже тринадцять квадратних метрів. У двох будинках є ванна та душ, в іншому – кухня та місце для прання. Пані Ольга показує нам свою кімнату і розповідає, тут у неї є все необхідне.
Ліжка гарні, дуже гарні, вони такі широкі, зручні, не жарко спати, до речі, тут. Ми самі зробили таку полицю, я вже тут купила, дивіться, яку гарну. Ось, хочу освятити, ось таке гар-, гарненьке зображення, дуже мені подобається. Квіти вже тут мені подарували, книги я купувала в бібліотеці, я записана.
В цій кімнаті пані Ольга живе разом із своїм онуком. Марк розповідає, тут йому подобається, адже є інтернет, друзі, а головне його улюблений кіт – Персик.
Мені добре, коту дуже гарно, тому що тут типу природа.
У цьому модульному містечку є все необхідне для життя людей, які через агресію Росії змушені були шукати безпечніші місця. Із Запоріжжя сюди переїхала і пані Ольга. Показує нам кухню, яка є спільною для всіх жителів модульного містечка.
Ну, дуже удобна е, мойка, е, шкафи дуже удобні, печка. Стулья постепенно прийшли, стиральна дуже добра машинка.
І стіл такий удобний, все, все удобно тут.
А ще на території містечка люди зробили невеличкий город. Пані Тамара стала ініціаторкою того, аби висадити тут овочі та квіти. Каже, у вільний час треба було чимось себе зайняти.
Я для себе вибрала якесь садоводство, якесь огородничество, бо є якісь грядочки, є якісь укропчики, петрушечки, картопелька. І я тішусь тим, бо вдома, вдома теж було, було де земля, було де себе проявити в цьому напрямку. І мені це дуже сподобалось. Допомагають, дуже допомагають ті сусіди, і дають і картоплю на посадку, якусь розсадку, все дають.
Сюди вона переїхала з Донецької області, одразу шукала можливість знайти житло. Тоді звернулась за допомогою до Тернопільської міської ради. Зараз живе у модульному містечку і радіє тому, що тут вона в безпеці.
Було предложено це село Малашівці. Я приїхала, оглянула, мені дуже сподобались, гарні краєвиди. І для того, щоб прийняти рішення тут залишитись, мені потрібно було пару хвилин. Тобто я навіть не зволікала, мені дуже сподобалося. І краєвиди, і озеро поруч, і є де дитині відпочити. Все дуже добре, мені подобається.
Староста села розповідає, тут вони забезпечили мешканців інтернетом. На початку надавали речі та продукти. Зараз у модульному містечку проживає дев'ятнадцять осіб.
В нашій громаді створені є модульні будиночки, які ми відкривали в кінці двадцять другого року. То десь був приблизно місяць, два, місяць листопад. Відкрили. Ну, і бачите, на даний час ми зробили за, за кошти, за кошти міського, міського бюджету благоустрій для проживання наших, е, для наших переселенців, щоб було, було для, для життя комфортно.
Це модульне містечко було збудоване за підтримки чеського уряду. Міська влада теж частково займалась благоустроєм. Дбають про стан вже готового містечка і у громаді, адже раді надавати житло тим, хто його втратив.
Є електричні плити, електричні бойлери є, щоб було для, щоб було тепло для помитися, тепла вода, і в нас і вод-, і є вода у нас протягнута з, з, з села. Ну, є для каналізації, все у нас тут зроблено для комфорту життя.
Живуть тут переселенці по договору, який заключають на рік. Право на поселення в житлові приміщення фонду мають В П О, які перебувають на обліку при виконавчому комітеті міської ради, адже потребують житла для тимчасового проживання.